Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом. Це маринована скумбрія в домашніх умовах. Сьогодні хочу показати вам пропорції на одну скумбрію, як же ж приготувати. Ось в мене така гарненька скумбрія, я її помила. Потрібно, щоб рибка була ще така заморожена трішки, так її буде зручніше і правильніше нарізати. Вирізаю голову і виймаю внутрішні. І цю частинку також вирізаю. Одним словом, обчищаємо гарненько рибку. Все непотрібне відрізаємо. І тепер гарненько її промиваю. І ще зріжу верхній плавничок. Ось рибку я помила, в мене вона чистенька, гарненька, і нарізаю порціонними шматочками. Приблизно 1,5-2 см. Ось такі шматочки. Відставляю рибку поки що в сторону. Тепер приготую маринад. Порція маринаду буде на одну рибку. Вливаю сюди 300 мл водички, додаю 2 лаврових листочка, 1 чайну ложку цукру, 2 чайні ложки солі. Якщо бажаєте, щоб була рибка більш солоніша, додавайте ще солі. У мене суміш перців, декілька зерен суміші перців, можна і просто чорного перцю, додати гострого перцю. У мене суміш перців. Приблизно 10 горошин, пів чайної ложки коріандру, олія столова ложка і оцет. У мене 9%, 1 столову ложку. Ще трішечки не долила. І тепер ставлю на вогонь, довожу до кипіння і проварюю 5 хвилин від моменту закипання на маленькому вогні, щоб усі спеції поєдналися, віддали водичці свій смак. І потім охолоджую до кімнатної температури. Обов'язково, навіть щоб був і холодний розсіл такий. Ось маринад охолонув, відставлю його поки що в сторону. І тепер підготую одну таку середню цибулинку, наріжу її півкільцями. Все підготувала, рибка підготовлена, цибуля, маринад. Тепер мені знадобиться ємність. Я беру літрову банку, можна використати будь-яку форму, лоточок, в кого що є. На дно банки додаю цибульку.
Викладаю рибку, знову цибульку, роблю шарами це все таке і рибку. Ось в мене вийшла майже заповнена банка. І тепер заливаю холодним маринадом. Накриваю все кришкою і ставлю в холодильник приблизно на 12 годин. Я буду ставити на ніч. Час від часу буду діставати і переколочувати отак, щоб все добре, щоб вся рибка промаринувалася. Ось на наступний день такий вигляд має рибка. Розсіл трошки помутнів, але на сам смак рибки він ніяк не впливає. Що ж, дістанемо шматочок. Аромат і цибулька. Погляньте, яка смачненька рибка. Вже хочеться скуштувати, слинка тече. Боже, яка смачна. В міру солена, дуже смачно. Смачного!